Я не знаю, як можна ще сумніватися після ось таких слів, тому що я такі слова чую постійно. Після кожної гри, кому проводжу, я чую слова від людей, яким проводить гру вже моя ведуча. І тобто люди мені особисто пишуть, люди передають ці слова мені через ведучу, подяку мені як автору, і я справді не знаю, як можна після цих слів навіть не спробувати тест-драйв гри. І знаєте, що я спостерігаю? Що кожен раз, коли я проводжу гру комусь іншому, ця гра реально відкривається по-новому. І я не просто так уже її називаю, не просто трансформаційна гра, а терапевтична трансформаційна гра, тому що під час гри реально в мене виникає багато моментів терапії, енерготерапії, яку я проводжу гравцям. А враховуючи те, що я пішла на нове навчання на енерготерапевта, гра буде ще глибша і моменти такі будуть ще більш глибшими.